Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В своєму священичому житті і діяльності, можна так сказати, я переконався в одній простій речі. Для того, щоб звільнитися від якогось свого гріха чи якоїсь своєї вади, ми повинні знайти корінь цього. Тобто людина, коли приходить до сповіді, вона не просто повинна озвучувати свій гріх, але в своїй сповіді вона повинна дойти до причини цього гріха, дойти до глибини цього гріха. І от коли людина не просто констатує факт, що я це зробила, цей гріх, а коли починає розуміти причину, чому вона зробила цей гріх, вона зразу ж таки стає сильною. Тобто вона знає, як подолати свій гріх. Скажу так, свого ворога треба знати в лице. І от один з моментів, яким ми можемо перемогти в цій війні, є насправді страх. Чому я кажу є страх? Тому що, подолавши свій страх, ми стаємо безсильними. І от сьогодні я хочу запропонувати думку одного з давньогрецького філософа Спінози, перепрошую, не грецького, давньоримського філософа Спінози, який сказав такі слова. Страх виникає внаслідок безсилля духу. Всі ми маємо страхи. Кожен з нас боїться. І це неправильно думати і говорити, знаєте, що наші військові не бояться. Знаєте, це дико чути людей, які кажуть, я не піду на війну, я боюся, я не можу воювати, я боюся, я не можу йти захищати свою країну, свою сім'ю, бо я боюся. Знаєте, це в моєму розумінні, це звучить, знаєте, така дуже дитяча відмовка. І інколи ти не розумієш, чому люди так говорять. Тому що коли ти бачиш приклад 18-літніх, 19-літніх, 20-літніх пацанів, молодих хлопців, які ще нічого не бачили і не знали, які боялися цієї війни, я пам'ятаю вигляд тих молодих хлопців на початку цього повномасштабного наступу. Як їм було страшно, коли вони вночі стикнулися з ворогом. І коли прийшло півроку, рік, ти бачиш цих уже чоловіків, яким по 19-20 років, але вони чоловіки. Коли ти бачиш людей, які приходять зі страхом в цю армію, але через місяць-два ти бачиш чоловіків. Ти бачиш тих людей, які розуміють просту річ, заради чого це все. І от задаєш собі запитання, чому одні можуть це зробити, а інші ні? І от слова Спінози якнайкраще це пояснюють. Наш страх є внаслідок нашого слабкого духу. Тобто ось цього внутрішньої сили, яка дозволяє нам бути переможцем. Того духу, який дозволяє мені розуміти відповідальність мого життя. Людина сильна духом – це та людина, яка розуміє важливість і цінність її життя. А той, хто цього не розуміє, той, хто хоче жити, пливучи по течії, лиш би мене ніхто не рухав, ця людина ніколи ні на що не здатна. Знаєте, це така мямля, вибачте за грубість, але я не знаю, як інакше це сказати. Людина, яка має сильний дух, це та людина, яка, бачачи свій страх, робить крок вперед. Не через те, щоб похвалитися, а через те, щоб подолати цей страх. Бо коли ти лишаєшся в страху, коли ти не борешся зі своїм страхом, ти втрачаєш все. Ти втрачаєш фізичні сили, ти втрачаєш моральні сили, ти втрачаєш свою душу. Тому що все твоє життя вганяється в постійний страх. Людина починає постійно всього боятися.
І починаються так звані панічні атаки. Знаєте, я сам свій час пережив таку панічну атаку. Радше початок її. Тому що в останній момент я зрозумів, що тільки з Богом ти можеш її подолати. І коли ти береш в руки хрест, в даному випадку, це мій оцей хрест, який в мене на грудях, я з усією силою його стиснув, і ти починаєш розуміти, що цей хрест з Ісусом, розп'ятим Ісусом, це є щось набагато більше і сильніше за те, в чому ти зараз перебуваєш, в тому стані. Що Він пережив набагато більше і гірше, ніж те, що ти маєш. Коли ти починаєш молитись і просити Його, той, який це все пережив фізично, ти починаєш долати свій страх. Молитва і довіра Богу. Це та річ, яка робить сильним наш дух. Часта сповідь і участь у літургії святе причастя – це те, що робить нас сильними духовно. І відповідно, коли людина є сильно духовно, її страх – це просто емоція, це просто реакція на певні зовнішні подразники. Або, як сказав один наш військовослужбовець, що страх – це ілюзія. І от той, хто має сильний дух, тобто той, хто має довіру до Бога, той, хто своє життя сплітає життям Бога і в Бозі, перепрошую, так буде коректніше сказати, той не має страху. У нього тільки ілюзія страху. Бо він знає, з ким він може це все подолати. Він знає, хто є його захист. І тому страхи, страх, корінь страху є безсилля духу. Людина, яка постійно всього боїться, це та людина, яка має слабку і немічну душу. Душу, яка живе в гріху постійно, душу, яка не хоче боротися, душу, яку загнали в такий стан зневіри і розчарування, після якого людина буде боятися своєї власної тіні. Тож корінь будь-якого страху – це є ознака слабкої душі. Всі наші страхи – це є ознака того, що моя душа є в гріху. І той гріх я ховаю І я боюся признати собі, що я вчинив неправильно, що мені треба виправити свій гріх, виправити свій неправильний вчинок. І той, хто наважується на це, отримує сильний дух, сильну душу. Той, хто сповідається, той сильний. Той в такої людини страх – це емоція. Це просто <clears throat> реакція на певний подразник. Той, хто сповідається і має сильну душу, завжди має силу і мужність зробити крок, щоб подолати всі небезпеки. Прошу молитися. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. Просвітли серце і розум наших ворогів, щоб вони ніколи більше ні з ким не могли воювати, залишили територію України і Криму. І даруй нам сьогодні, Господи, тиху, спокійну ніч і завтрашній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!